Вітаю усіх глядачів нашого проекту «Зелений ліцей. Шлях до енергоефективності». Зараз ми не можемо перебувати в ліцеї через безпекові заходи, тому перенесемося у віртуальний світ. Нехай це відео стане початком нашого захоплюючого шляху до збереження енергії. Запрошуємо вас в подорож, де ми разом вивчимо, як зменшити споживання енергії та зробити наш ліцей екологічно чистим та сталим місцем навчання. Ми провели аудит енергоспоживання та виявили, що споживання в теплу пору року становить до тисячі чотириста кіловат на місяць, а в холодну – майже до двох тисяч. Це занадто багато енергії, яка може бути заощаджена через установку приладів альтернативної енергії. Щоб зрозуміти, що для цього потрібно, ми створили модель ліцею і в ній облаштували на даху тридцять шість стандартних сонячних панелей, які в піковій потужності на місяць будуть приносити тисячу чотириста сорок кіловат. Але тут постала інша проблема – сонячні дні в холодну пору року нечасті. Тому ми додали на територію ліцею ще один вітряк домашнього використання потужністю вісімсот кіловат на місяць. Це дає нам можливість покрити недостачу електропотужності в безсонячну пору року. Також нас зацікавило питання, що робити з надлишком електроенергії, і провівши деякі дослідження, ми зрозуміли, що можна продавати електроенергію державі. Таким чином ми зможемо забезпечити деякими коштами наш ліцей і надати змогу покращувати свої умови навчання в екологічно чистому навчальному закладі. Дякуємо, що приєдналися до перегляду нашого відеопроекту. Сподіваємося, що наш приклад надихне інших на впровадження енергозберігаючих практик у своєму житті та роботі. Давайте разом робити наш світ чистішим та екологічно безпечнішим. Дякуємо за увагу!